Доброго дня, діти! Діти, хто це плаче? Це маленька дитина. Подивіться, який малючок. Завітав до нас. Звати його Дмитрик. Доброго дня, Дмитрику. Чого ти плачеш? Він каже, що він маленький і не знає, де у нього тулуб, ручки, ніжки, носик, вушка. Розкажемо йому. Слухай уважно, Дмитрику. У кожній людині є тулуб. Ось він, Дмитрику, ось цей весь тулуб. Ще у кожної людини є дві ручки. Права ручка і ліва ручка. А що є на ручках? На ручках є пальчики. На правій руці п'ять пальчиків, на лівій руці п'ять пальчиків. Є ніжки. Ось такі ніжки. Права ніжка, ліва ніжка. На ніжках є теж пальчики, п'ять пальчиків. Ось вони які. П'ять пальчиків на правій і п'ять пальчиків на лівій нозі. А ще, малюче, у тебе є голова. Ось вона яка, голова. Слухайте загадку. Розгадайте її. Було собі два брата, і обидва кіндрата через доріжку живуть, один з одним не бачаться. Це оченята. Оце оченята. А для чого людині очі? Ану, давайте заплющимо свої оченята, і що ви бачите? Заплющили усі. А тепер розплющіть оченята, і що ви побачили? Все, і сонечко, і іграшки. А тепер ми зараз заплющіть оченята і вдихніть носиком повітря. Що ви відчули? Аромат парфумів. Це, ми, це у нас носик відчув цей запах. Носик нам потрібно відчувати запахи, вдихати повітря. Ой, чуєте? Дзвонить дзвіночок. А чим ми чуємо музику, спів пташ... пташків, дзвоник, голос мами? Ми чуємо вушками.
Розгадайте загадку. У темному хліві білі ягнята. Це, діти, рот і зуби. А ще, малята, ротик – будиночок для нашого веселого язичка. Язичок для чого нам потрібен? Щоб ми розмовляли, щоб відчували смак їжі. Ми все тобі розповіли, Дмитрикові. Дмитрик дуже радий нашій зустрічі і каже нам до побачення, до нових зустрічей. До побачення, діти!